Зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Побачивши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Та, зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, питає у їх, де повинно народитися Христу. Вони сказали йому: у Віфлеємі Іудейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що упасе народ мій Ізраїля». Тоді Ірод тайком закликав до себе волхвів і випитав у них про час народження. Коли звізда же яко явилася єси перед ними, то було же, так як уже в Вифлеємі і розвідалося про дитя, яке бо воно є, щоб імена питати і поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і от зірка, що бачили вони на сході, йшла попереду їх, аж поки прийшли до стала над ним тим місцем, де було дитя. Як примітили вони зірку, здивувалися дуже великою радістю. Увійшли у хату, побачили дитя з матір'ю його, Марією, і, впавши, поклонилися йому, та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, прийнявши во сні звістку, щоб не вертатися до Ірода, іншою дорогою пішли до свого краю.
Слава Тебе, Господи.